Життя необхідно прикрашати квітами та метеликами, переконана майстриня Раїса Гуменюк. І хоча себе раз по раз називає аматором, а все ж художні витвори варті уваги. Вони надихають, повертають у літо і заспокоюють. Усе різнобарв'я художниця вирощує на присадибній ділянці, а потім відтворює фарбами на тканині.
Ты когда рисуешь, ткань тебе помогает, сама ткань тебе помогает. Эти краски растекаются. Там, мне кажется, что даже от тебя мало зависит, а вот сама техника подсказывает. Это очень приятно.
Жити на пенсію і займатися таким недешевим хобі непросто. Художниця по-жіночому ділиться секретами, як здешевлює матеріали.
Нужен шелк. А где его берешь? Ну как, я извиняюсь, конечно, идешь в секонд-хенд, видишь какая-нибудь блузочка подходящего материала, купила ее рубля за два, обрезал, сделал подрамничек, вот тебе уже можно делать батик. Потому что ткань, конечно, очень дорогая и очень дорогие краски.
Батік з'явився у житті шість років тому, коли не стало чоловіка, відомого художника Бориса Портного. Його полотна й дотепер прикрашають оселю. Свої ж полотна майстриня скромно зберігає у шафі. Не продає, а лише дарує друзям, які, власне, і змусили майстриню показати колекцію квітів широкому загалу.
Це характер майстрині якраз, тому що от якраз ми, очевидно, вона попала на той шлейф творчості, який близький їй, яка вона відчує колір, ніжність. Ну, чисто суть, можна сказати, якраз такий е, жіночий, великої жінки відчуття прекрасно.
Це була нетипова виставка. На ній було чимало спілкування, висловлених емоцій і теплих слів, і зовсім не було звичних промов. Майстриня переконана, про мистецтво не слід говорити, його треба споглядати.